тридцять чотири роки тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, останній підрозділ радянських військ вивели з Афганістану. Так завершилась більш ніж дев'ятирічна радянська військова агресія, що починалась як введення обмеженого контингенту. Таких спеціальних військових операцій лише після завершення Другої світової ес ер ес ер провів двадцять чотири на території шістнадцяти країн. Найбільш затяжна та кровопролитна афганська стала одним з потужних чинників остаточного краху імперії зла. В останній радянській війні не з власної волі взяли участь близько ста шістдесяти тисяч українців, більше трьох тисяч з них загинули, вісім тисяч повернулися пораненими або інвалідами, десятки вважаються зниклими безвісти або полоненими. Загалом, за офіційними радянськими даними, які дослідники піддають сумніву, через афганське пекло пройшли понад шістсот тисяч радянських військовослужбовців, близько п'ятнадцяти тисяч загинули. Точна кількість постраждалих афганців взагалі невідома. Радянські окупанти не рахували жертв ані серед союзників, ані серед мирного населення. Таке ставлення прекрасно ілюструє ницість радянської пропаганди, яка пояснювала вторгнення потребою надати військову допомогу братньому народу та сприяти в боротьбі проти зовнішньої агресії. Подібні прийоми використовують і зараз. Головне, аби згадувались повернення ісконно русських земель, захист російськомовних, допомога народу Донбасу. Навіть рупор Кремля Симоньян зізналася, що ніхто не розкриває конкретних цілей спецоперації. Вже сто сорок тисяч росіян загинули, так і не дізнавшись, за що саме вони воювали на території чужої держави. Остання радянська війна багато в чому подібна до нинішньої російської. Тоді кремлівські старці теж планували невеличку переможну війну, але наштовхнулися на масовий опір. Тоді афганці розвіяли міф про непереможність радянської армії. Нині українці спростували байку про другу армію світу. Але є й відмінності. Цього разу за росіян не воюють громадяни колишніх республік ес ер ес ер. Натомість гарматним м'ясом, якому навіть не кажуть справжніх цілей ес ве о, стали мобілізовані з поневолених Калмикії, Бурятії, Дагестану і Татарстану. Для українців же ця війна визвольна і героїчна. Ми маємо згуртоване українське суспільство та всебічну допомогу міжнародної спільноти. Ми розуміємо, за що ми боремось. Війна Радянського Союзу в Афганістані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років не лише завершилася поразкою комуністичної імперії, але й стала одним із головних спускових механізмів, що призвели цю імперію до розвалу і зникнення з політичної карти світу.
Вочевидь, Російська Федерація семимильними кроками йде по шляху С Р С Р. Спусковим механізмом ліквідації недоімперії стане російсько-українська війна, яку Росія програє.